У Рівному водій збив жінку та втік. Автопригода сталася о двадцять другій годині вечора на вулиці Макарова. Кермувальник невстановленого автомобіля рухався з вулиці Корольова у напрямку Млинівської. Між будинками сорок чотири та п'ятдесят шість, що на Макарова, наїхав на п'ятдесятиоднорічну Наталію. Жінка саме переходила дорогу. Після удару автомобіль з місця пригоди зник.
Десь біля дванадцяти годин.
Ночі?
Так.
Угу. А ви не бачили, яким кольором ця машина була?
Я не бачила, я не бачила. Тільки стояла там машина, і світло те було, а отут дві, дві чорних стояло в машині. Я так не бачила нічого.
Мгм. Бачили, що, може, міліція приїхала, да?
Так, бо я, я там дещо готувала, то я довго стояла.
Щось?
Жінку госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної міської лікарні. У людини політравма, численні забої внутрішніх органів та переломи.
Стан її вкрай важкий. Пацієнтка прооперована. Прооперована з приводу е, травми е, печінки і з приводу перелому е, правої ноги. Е, Зараз вона в стані післянаркозного сну. От, і враховуючи характер е, ушкоджень і масивність цих пошкоджень, е, стан е, залишається вкрай важкий і на перспективу, скажімо так, на тривале лікування в умовах реанімаційного відділення.
Ніяких прогнозів лікарі поки не роблять. Кажуть, жінку чекає ще не одна операція та дуже довгий реабілітаційний період. Поки рідні потерпілої шукають немалі кошти на лікування, працівники міліції розшукують водія, який скоїв наїзд. Його транспортний засіб вже знайшли у полі за два кілометри від Рівного у напрямку Млинова. Це сіре «Вольво». На транспортному засобі були пошкодження, які свідчать про причетність до Д Т П. Працівники міліції кажуть, водій навмисно кинув свій автомобіль у полі, а сам втік. Його особу наразі встановлюють. Попередньо відомо, що водій є рівнянином. Відповідальності йому не уникнути. Кермувальнику вже інкримінують втечу з місця події та ненадання допомоги потерпілій.